Привіт, майбутні фізики та допитливі уми. Якщо ви втомилися від нудних підручників і незрозумілих формул, якщо хочете побачити, що фізика – це не просто наука, а справжня пригода, тоді ви на правильному шляху. Чому варто підписатися? На нашому каналі ми робимо все, щоб закохати вас у фізику. Ми постійно шукаємо найбільш цікаві та креативні форми подачі матеріалу, від захопливих експериментів до розбору складних задач у формі гри. Підписавшись, ви не пропустите нові відео, які зроблять вивчення фізики легким та цікавим. Поради та лайфхаки для успішної здачі іспитів та контрольних. Відповіді на ваші запитання в коментарях та під час прямих ефірів. Ваша підтримка – це найкраща мотивація для нас створювати ще більше якісного контенту. А ще, чим більше підписників, тим ширше YouTube розповсюджує наші відео. Тому ваша підписка – це прямий внесок у те, щоб наші фізичні пригоди побачило якомога більше школярів. Підписуйтесь та ставайте частиною нашої спільноти. Разом ми доведемо, що фізика – це круто. Готуємося до школи як супергерої. Уяви, що ти – герой або героїня крутого коміксу, і твоє завдання – підготувати свою базу до нового сезону. Що тобі знадобиться? Крутий рюкзак. Це не просто сумка, а твоя супергеройська екіпіровка. Він має бути міцним, зручним і, звісно, стильним. Заздалегідь приміряй його і переконайся, що він не тисне на плечі. Зошити, блокноти і ручки. Вибери те, що тобі до душі. Можливо, це будуть зошити з улюбленими персонажами, чи просто яскраві й однотонні, щоб було приємно писати. Ручки, олівці, маркери – хай усе це буде під рукою, як зброя. Гаджети, телефон, планшет, ноутбук – це твої портали в інший світ, особливо для дистанційного навчання. Перевір, чи все працює, чи заряджається і чи не потрібно оновити програми. Одяг. Новий одяг може додати впевненості. А ще важливо мати спортивний костюм, який не соромно буде одягнути на фізкультуру, і зручне взуття. Підкорюємо фізику від нудятини до магії. Фізика – це не просто формули і задачі, а справжня магія, яка пояснює, як влаштований світ. Крок один. Зацікав себе. Подивися на YouTube, як роблять круті досліди, як пояснюють теорію відносності на прикладі котиків або як влаштована блискавка. Наприклад, канали The Slow Mo Guys або Smarter Everyday. Це набагато цікавіше, ніж сухий текст у підручнику. Крок два. Зроби це своїми руками. Спробуй повторити прості досліди вдома. Зроби ракету з соди та оцту або побудуй найпростіший електромотор. Крок три. Розумій, а не зубри. Не просто запам'ятовуй формули, а намагайся зрозуміти, що вони означають. F дорівнює M A – це не просто три букви, це про те, що чим більше сила, тим більше прискорення, і навпаки. Уяви, що ти штовхаєш візок, чим сильніше штовхаєш, тим швидше він їде.
Це і є фізика. Дистанційка – це не вирок, а нова реальність. Організуй свій простір. Це твій бункер для навчання. Знайди тихе місце, де тобі ніхто не буде заважати. Склади розклад. Ти сам собі командир. Визнач, коли ти будеш займатися, коли відпочивати, коли перерви. Це допоможе уникнути безладу і хаосу. Не соромся спілкуватися. Увімкни камеру, відповідай на запитання, навіть якщо соромишся. Не забувай писати в чаті, спілкуватися з однокласниками. Ти не один у цій ситуації. Бережи очі. Не сиди годинами перед екраном. Кожні сорок п'ять хвилин роби перерви, подивися у вікно, поприсідай, розімни шию. Твоя безпека понад усе. Це, на жаль, найважливіший пункт. Під час ракетних обстрілів твоя безпека – пріоритет номер один. Тривожна валіза – твій набір виживання. Не полінуйся зібрати її заздалегідь. Там мають бути документи, ліхтарик, заряджений павербанк, аптечка з найнеобхіднішими ліками, вода і трохи їжі. Знай, де найбезпечніше місце. Це може бути підвал або правило двох стін, місце, яке знаходиться за двома стінами від вулиці, зазвичай коридор або ванна кімната. Слідкуй за новинами. Повітряна тривога – це не просто звук, а сигнал, що треба діяти. Слухай і дотримуйся інструкцій. Допомагай близьким. Переконайся, що твої рідні знають, що робити. Навчання – це важливо, але твоє життя і здоров'я – безцінні. Бережи себе і своїх рідних. А знання, які ти отримаєш, обов'язково стануть у пригоді. Як ти думаєш, з чого краще почати підготовку? З шопінгу чи з планування?